Етапи роботи з клієнтом з методології. Коли клієнт пише, ми домовляємося про зідзвон або зустріч вживу. На цій зустрічі ми обговорюємо запит. Далі я надсилаю короткий бриф, де я дізнаюсь більше про сам продукт, що хоче клієнт в продуктовій лінійці. Після брифу я вже розумію, який продукт ми будемо створювати. Ми зідзвонюємося з клієнтом знов і вже обговорюємо деталі, який це конкретно буде продукт, який в нас дедлайн. Коли ми домовились про це, то ми обираємо, в якому пакеті співпрацюємо. І після цього ми обов'язково підписуємо два договори. Це договір N D A про нерозголошення матеріалів, і другий договір – це загальний договір про співпрацю. Третій етап – я створюю документ, який я називаю карта руху, де покроково розписано, що ми будемо робити і в які дати. І саме по цій карті ми з вами будемо рухатись, тобто весь цей шлях від ідеї до готового продукту, який ще й продається, так як ми також з вами налаштовуємо рекламу. Я також можу виконувати і цю роль. Третій етап найдовший, адже це є наша робота з вами. І потім після нього обов'язково, коли ми вже запустили наш продукт, четвертий етап – це фінальний зідзвон, де ми підбиваємо підсумки і я даю рекомендації, як можна покращувати ваш освітній продукт. Якщо вас зацікавила така співпраця, пишіть мені в Директ, і я надішлю вам презентацію, де чітко розписані мої послуги та кейси.